Мої вітання усім. На Першому міському триває інформаційний вечір і про найважливіші події дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. Суми, Одеса, Вінниця та ще десятки населених пунктів по всій території держави вчергове потрапили під удар з боку Російської Федерації, яка веде повномасштабну війну проти України 751-й день поспіль. На Донеччині за минулу добу росіяни 19 разів обстріляли населені пункти регіону. В Покровському і Бахмутському районах пошкодження адмінбудівлі, житлові приватні забудови, об'єкти інфраструктури. Інформації щодо потерпілих не надходило. На Харківщині окупанти за допомогою шахедів обстріляли Козачу Лопань. Там, а також у Костянтинівці, Вовчанську, Куп'янську, Липцях, Коротичі та Лозовій руйнувань зазнала інфраструктура. У Слобожанському районі через ворожий вогонь поранення отримала 50-річна жінка. На Сумщині вночі і зранку росіяни здійснили 15 обстрілів прикордонних громад та населених пунктів. Вибухи лунали на території Великописарівської, Середино-Будської та Новослобідської громад. На Вінниччині країна-окупант ударом дрону зруйнувала двоповерховий будинок. Під його завалами загинули 52-річний чоловік та його дружина.
Сьогодні один з тих днів, коли ми особливо вдячні усім нашим людям, які обрали для себе шлях захисту України, нашої незалежності, які воюють на фронті, які працюють на оборону та завдяки яким Україна живе і досягає власних цілей. Більше того, очевидно та ефективно повертає цю війну додому, в Росію, туди, де мають відчути справжню ціну війни.
У Запорізькій області ворог впродовж доби гатив по 8 населених пунктах, щонайменше 18 житлових будинків та цивільних об'єктів зруйновані. На Херсонщині окупанти також гатили по житловій забудові, пошкодили в тому числі музей, магазин, заклад громадського харчування, автотранспортне підприємство. Внаслідок танкового обстрілу Берислава на подвір'ї власної садиби поранено місцевого мешканця. На Миколаївщині сили ППО збили дрон «Камікадзе». Під вогонь з російської артилерії вчергове потрапила акваторія Очаківської громади. На щастя, без потерпілих. Але в день 15 березня Російська Федерація завдала ракетного удару по Одещині, який прийшовся по житловому сектору. Попередньо поранення отримали десятки людей, є загиблі. Інформація щодо обстрілу уточнюється.
Щоденно збільшують кількість загальних втрат ворога. Генштаб ЗСУ доповідає, за минулу добу армія країни-окупанта втратила вбитими і пораненими 580 солдатів. Згоріли 34 одиниці цистерн, стільки ж безпілотників, 15 гармат, 11 броньовиків, один танк. Вночі зенітні ракетні підрозділи повітряних та сухопутних військ, мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіоелектронної боротьби знищили 27 ударних дронів в небі над Кіровоградською, Миколаївською, Харківською, Херсонською, Хмельницькою, Вінницькою та Київською областями. По всій лінії фронту зафіксували 76 бойових зіткнень. Українські оборонці успішно відбили спробу ворожих штурмів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках. На тимчасово зайнятій частині Запорізької області горіла ворожа артилерія та припаси біля Енергодару, мінус жива сила окупантів в напрямку Гуляйполя і Токмака. На лівобережній Херсонщині вдало відпрацювали ЗСУ в районі Олешек та Дніпрян, а на Донеччині – у Верхньоторецькому та Донецьку.
Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу противника.
Сили оборони України за 751 день знищили таку кількість механізованої і живої сили ворога: 347 літаків, 325 гелікоптерів, більше 8 тисяч безпілотників, 717 засобів ППО, понад 6 тисяч танків, більше 12 тисяч бойових броньованих машин, понад 10 тисяч гармат, більше тисячі РСЗВ, понад 13 тисяч одиниць автотранспорту, понад 1900 крилатих ракет, 26 кораблів, одну субмарину і понад 428 тисяч солдат-окупантів. З артилерії по мирному місту. Ввечері російські окупаційні війська обстріляли Нікополь з великого калібру. Пошкодження отримали п'ятиповерховий будинок та промислове підприємство. Люди не постраждали. Напередодні протягом дня агресор 4 рази відкривав вогонь з артилерії по Нікопольському району, а також запускав дрони. Поранення отримали 6 місцевих мешканців. Пошкодження внаслідок ворожих атак також дісталося десятку багатоповерхових будинків. Було пошкоджено 5 приватних споруд, господарська споруда, 2 навчальні заклади, кафе, магазини, 3 адмінбудівлі, аптека, автомобіль та лінії електропередач. В інших районах Дніпропетровської області ворожі атаки та обстріли не фіксували.
Активне дозвілля в безпечних умовах, літній відпочинок та оздоровлення дітей-захисників – одна з важливих складових міської ветеранської політики, політики героїв. Заздалегідь до початку літнього сезону стартувала підготовка заміського оздоровчого табору, розташованого на межі з Кіровоградською областю. За планом, під час літніх канікул цього року планується організувати 5 змін по 200 вихованців. Більше по темі розповість мій колега Кузьма Шишкін.
Організація та забезпечення літнього дозвілля і оздоровлення дітей у Кривому Розі – одне з питань, яке перебуває на постійному контролі міської влади, навіть в умовах війни. Тож ще за кілька місяців до старту сезону місто розпочало підготовку заміського табору. Ступінь його готовності до роботи перевіряла комісія у складі виконуючого обов'язки міського голови та керівників профільних департаментів. За час існування табору в ньому оздоровилися та відпочили більше 16 тисяч дітей. У 2020-2022 році у зв'язку з пандемією COVID-19 та початком масштабної агресії ворога табір оздоровлення не здійснював. А у 2023 році після перерви заклад розпочав роботу та прийняв за сезон 802 дитини, більшість яких з родин захисників. Тож влітку 2024-го планують організувати 5 змін по 200 дітей, кожна з яких триватиме по 14 днів.
Для дозвілля, ну, перш за все, це басейн. В басейні ми виставляємо каркасні басейни і дітей будемо купати в басейні. Це перше, тому що табір без басейну – це не табір. Далі, у нас в таборі є велосипеди. Ми з дітьми ходимо в піші прогулянки, екскурсії і їздимо на велосипедах. Ну, це старші діти. Для менших у нас є веломобілі і плюс у нас надувна гірка, батути, дитячі майданчики. Ну і як же без спортивних змагань.
Для дітей-захисників, а також загиблих полонених чи зниклих безвісти воїнів, таке оздоровлення є безкоштовним. Функціонування табору здійснюватиметься за рахунок міського бюджету. Пріоритетом роботи оздоровчого закладу є безпека дітей. Для цього до початку сезону на території облаштують нове тимчасове укриття.
Безумовно, ми повинні створити всі безпечні умови для наших дітей. І в минулому році ми тут зробили укриття на 280 дітей. І зараз зробимо ще одне укриття на 50 дітей для того, щоб більше комфортно могли діти перебувати, коли будуть У нас повітряні тривоги.
Як і зазвичай, для оздоровчого табору буде ретельно відібраний колектив вихователів та вожатих, який підготує насичену програму розваг, майстер-класів та конкурсів. Також під час роботи здійснюватимуть і психологічний супровід дітей військовослужбовців. Цим займатиметься фахова команда психологів закладів освіти за міжнародною програмою «Діти та війна. Навчання технік зцілення». Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Продукти, засоби особистої гігієни та набори для надзвичайних ситуацій. Криворізький осередок Товариства Червоного Хреста України отримав 10-тонний гуманітарний вантаж, розфасований по окремим коробкам. Так, набір з продуктами харчування важить понад 18 кілограмів, а гігієнічний набір – більше 9. Отримати його безкоштовно можна буде вже з понеділка. А хто саме має право отримувати поміч від волонтерів, де та за яких умов, дізнавалися, розкажуть наші кореспонденти.
Ранок. Майданчик біля будівлі міського осередку Товариства Червоного Хреста України. До Кривого Рогу на розвантаження приїхала автівка із пакунками загальною вагою в 10 тонн. Це коробки з продуктовим набором в майже 18 кілограмів кожна. До його складу входять м'ясні та рибні консерви, борошно, дріжджі, спагетті, крупа та рис, олія соняшникова, цукор, сіль, чай. А також набори для надзвичайних ситуацій та гігієнічні набори на 5 осіб на один місяць, вагою в більш ніж 9 кілограм. До його складу входить пральний порошок, мило, зубна паста, шампунь, рушники тощо. Як тільки вантажівка з Дніпра від обласної організації доїхала до свого місця призначення, волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України витягнули живий ланцюг та оперативно розвантажили майже 10 тонн гуманітарних пакунків. Цільова аудиторія отримувачів гуманітарних пакунків із продуктами харчування та засобами гігієни – внутрішньо переміщені особи.
Нам доставлено сьогодні продуктові набори, гігієнічні набори, набори на случай надзвичайної ситуації і памперси. Отримувати можуть люди, вимушено переміщені особи, які зареєстровані з 24 лютого 2022 року. Отримують у нас допомогу одноразово, тому ми Будемо запрошувати тих людей, які у нас іще ні разу не отримували гуманітарну допомогу.
І хоча 10 тонн – це досить значний обсяг вантажу, але і з ним швидко впорались. Але могли б іще швидше, якщо б до цього процесу долучились небайдужі містяни, які мають бажання та вільний час. Невелику вантажівку з гуманітарною допомогою розвантажили буквально за годину, і всі пакунки помістили в окреме приміщення. Але для того, щоб цей процес відбувався ще швидше, волонтери з міського осередку Товариства Червоного Хреста України запрошують небайдужих містян на наступні рази, адже додаткові руки ніколи не будуть зайвими. Видача пакунків з гуманітарною допомогою стартує в понеділок, 18 березня, з 9:30 до 15:00 в офісі волонтерів по вулиці Ярослава Мудрого, 56. Попередній запис не потрібен. Видачу здійснюватимуть в порядку живої черги за наявності довідки ВПО та за умови, що раніше тут люди не отримували допомогу. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Нагадування про ціну свободи та незалежності. Від сьогодні на стінах 125-ї гімназії розміщено меморіальну дошку пам'яті Сергію Будьку, людині, яка з перших днів повномасштабного вторгнення боронила кордони рідного міста та України. Вшанувати пам'ять полеглого захисника прийшли рідні та близькі, вчителі, гімназисти та мешканці району. Більше про те, яким воїн був за життя та його військовий шлях, дізнавались наші кореспонденти.
Саме так на подвір'ї 125-ї гімназії урочисто відкрили дошку пам'яті колишньому її вихованцю Сергію Будьку, воїну, який мужньо захищав свою родину, своє місто, усю Україну. З квітами та лампадками біля гімназії зібралися десятки людей, аби вшанувати пам'ять героя. В стінах цієї гімназії Сергій закінчив початкову школу. Протягом навчання займався боксом та легкою атлетикою. Брав активну участь у змаганнях різного рівня та неодноразово виборював нагороди. Вищу освіту здобував у Криворізькому технічному університеті, після закінчення якого відкрив своє приватне підприємство з маркетингу вантажних перевезень. А у 2018 році Сергій одружився і присвятив себе шановній професії хлібороба. Дуже сильний, добрий, полюбляв полювання та подорожі. Саме таким він залишиться в пам'яті дружини.
Він ніколи не залишав людей у біді, завжди допомагав. Він був дуже мужнім, і відважним хлопцем. Говорив, що тяжко, але ми переможемо.
З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій став членом добровільної народної дружини Девладівської сільської територіальної громади Криворізького району, а також вступив до територіальної оборони «Тернівська єдність». Там разом із хлопцями допомагав будувати блокпости та укріпрайони. Ніколи ні з ким не конфліктував, був людиною свого слова. Багато хто до нього прислухався. Саме такими словами згадує захисника голова громадської організації.
Він був в строю нашої організації, плечом к плечу. Ми це все взагалі разом цю організацію зробили. Тобто він дуже зробив великий вклад в неї і взагалі вклад у оборону нашого міста та нашої країни. То це дуже поважна людина для нас. Коли ворог вже підходив до нашого міста, то він сказав, що треба йти воювати.
З 1 квітня 2022 року Сергій добровільно вступив до лав ЗСУ та був зарахований солдатом-стрільцем до особового складу стрілецького взводу військової частини А-4121. Боронив рідну батьківщину на Херсонському напрямку. Там 29 серпня 2022 року неподалік села Іванівка під час виконання бойового завдання потрапив під щільний артилерійський обстріл. Того трагічного дня Сергій та його командир загинули, рятуючи життя побратимів. На урочистому заході на честь полеглого захисника були присутні рідні, знайомі та представники органів місцевого самоврядування.
Сьогодні ми відкривали дошку одному з наших добровольців, котрий з перших днів війни став на захист нашого міста, нашої України. Кожне відкриття таких дошок, воно не те, що доводить до сліз. Ми вшановуємо їх, але кожного разу це все важче і важче усвідомлювати, наскільки великий подвиг зробили ці наші захисники.
За мужність та героїзм Сергій Будько нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вдома захисника не дочекалися батьки, дружина та дві донечки. Відкриття меморіалу стало не лише важливою подією для шкільної спільноти, але й символом вшанування та вічної пам'яті про героїчний вчинок того, хто віддав своє життя заради мирного майбутнього України. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Смачні вареники, духмяний узвар та донати на підтримку українських армійців. У Центральному міському терцентрі соціального обслуговування провели свято Масляної. Через ворожі влучання у вівторок із загиблими та пораненими першу початкову програму скоротили, але тим не менш свої приємні емоції люди отримали. Та ще й змогли всі разом задонатити кошти на купівлю пікапів для потреб ЗСУ. Як все відбувалось, розкажуть наші кореспонденти.
Серед вокалісток на подвір'ї Центрально-міського терцентру соцобслуговування і Тамара Миколаївна. Містянка на заслуженому відпочинку, але дотримується активного образу життя і тому завжди радо бере участь у соціальних активностях в районі та в місті. Ось і на Масницю разом з однодумцями приготували невелику вокальну програму, скорочену через нещодавні обстріли Кривого Рогу.
Такі заходи дуже доречні, тому що, сидячи вдома на дивані біля телевізору, ми нічим не зможемо не то, щоб приблизити перемогу, не допомогти нашому ЗСУ. А так, і з варениками, і з дружними посмішками, і з піснею, і з донатами ми йдемо до перемоги. Пенсіонери дуже активні, хто ходить сюди в територіальний центр, їм тільки скажи, тільки позвони, зразу всі тут.
Пані Тамара до того ж є однією з п'яти учасниць конкурсу «Супербабуся», який провела 12 березня Центральна міська районна організація ветеранів в рамках благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». Тоді, окрім приємних вражень, люди ще й зібрали кошти на підтримку українських армійців.
В наш час дуже важливо отримувати позитивні емоції будь-від чого, чи від вдалого влучання і бавовни на сопредельній території, чи від того, що у нас якісь успіхи є. Хай люди там здавали і невеликі кошти, але в сумі це набралося більше 5 тисяч. Це дуже. І я вам хочу сказати, що загальна сума збору на сьогоднішній день від нашої організації майже 42 тисячі гривень, але це ще не все.
Наприкінці міні-концертної програми всіх присутніх почастували смачними варениками за картоплею власного виробництва, а також грушевим запашним узваром. А ще підрахували, скільки співробітники та відвідувачі Центрально-міського терцентру всі разом задонатили на купівлю пікапів для ЗСУ з миру по нитці. Всього вийшло трохи більше 14 тисяч гривень.
Всі сім районів нашого міста збирають кошти на пікапи. То ми всім трудовим колективом долучилися і зібрали кошти на ці пікапи. Кожен завідуючий відділенням зібрав кошти від свого відділення в скриньку, яка поза нами стоїть. Ми всі ці гроші, які ми збирали більше місяця, ми долучимося до збору коштів на пікапи до всього міста.
Втім, люди соціально активні не тільки в стінах цього закладу, а й поза його межами. Так пані Галина працює і в терцентрі, а також квартальною головою. І люди, що мешкають у віддалених селищах Рахманівка та Степове, не залишились осторонь благодійних зборів на підтримку ЗСУ.
Мешканці селища дуже хорошо приймали участь у цьому, залучились до цієї акції, і мешканці селища здали більше 20 тисяч. От, вчора були підсумки голів квартальних комітетів.
Де також приймали участь всі. Загальна сума здачі більше 62 тисяч.
Протягом години учасники та учасниці святкової міні-концертної програми з нагоди Масниці мали змогу відволіктись від тривожних сумних думок сьогодення та з користю для себе та Збройних сил України провести своє п'ятничне дозвілля. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.